Що значить ти м'яса не їсиш? Це ж треба для здоров'я. Чи це якась мода нова, чи ще гірше секта? Ну, може, хоч ковбаску з'їси, там ж нема все одно м'яса. І моє улюблене курка, то ж не м'ясо. Чому в Україні, де раніше не вживали м'ясні продукти протягом місяця, тобто постили, і це вважалося соціальною нормою, так багато проти вегетаріанців чи веганів? Чи реально це протирічить нашим традиціям? І чи шкодить це здоров'ю? І коли світ стане ВЕГАНСЬКИМ? А повірте, він стане. Сьогодні особлива тема для мене. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивитесь Слей
Слей.
Слей!
Слей.
Слей!
Шоу на Суспільному, де ми разом з вами намагаємося знайти відповіді на важливі питання про любов, життя і харчування. Тож підписуємось. Особисто я не вживаю м'ясо вже більше 10 років. З них 5 років не їм взагалі нічого тваринного. Тобто спершу я була вегетаріанкою, а зараз я веганка. Найвагоміша причина для мене етична. Я не хочу, щоб мій харчовий каприз шкодив тваринам. Що по здоров'ю, здавала недавно аналізи, так, є недостатність вітаміну Д, але це зумовлено кліматом і відсутністю сонця півроку. Тому ви теж зверніть увагу на це, навіть якщо їсте м'ясо. Сім'я не зразу прийняла цей вибір, але зараз мама щоразу, як я приїжджаю додому, готує щось новеньке, щоб мене порадувати. Родичі зрозуміли, що це не тенденція чи ще щось для мене, а свідомий вибір життя.
Південний Буг вже кличе нас і вже Хмельницький in the house. З вами Слейчик Назарій.
Всім привіт! На зв'язку Київ, з вами Слайчик Іванка. І сьогодні ми опитаємо киян, що вони думають на рахунок веганства та вегетаріанства.
Як ви ставитесь до вегетаріанства?
Позитивно, скажімо так.
Нормально. Якщо людям так подобається, нехай їдять, що хочуть.
Ну, добре, добре.
Ну, що я можу сказати? Я ніколи не пробувала, не можу сказати, що я більше до правильного харчування притримуюся. Правильне харчування — це мені більше подобається.
Ну, як сказати, як по здоров'ю, я таке, що я навіть в той час, ну, я можу навіть 3 дні не їсти м'ясо, тому що як немає, я так питаюся раз, 2 дні, раз 3 дні, як сказати, що правильніше, не то, що я питаюся, бо теж дозволяється мені по роботі, по ділах, що бігом-бігом треба. То тільки так, що а так як мусить людина кожен день їсти, то кожен може потрошки їсти. А так я фактично можу і тиждень не їсти, якщо треба.
Дуже добре ставлюся.
Ви є веганкою-вегетаріанкою?
Ні, але планую. Ну, то я, тобто, роблю перехід туди, можна так сказати.
Я рахую, що це вибір кожного, і якщо людина все-таки вирішила це, значить в неї ну, класна свідома позиція в цьому світі. Типу, це не кожен зможе так, ну, такий вибір зробити, і ну, не то, що зробити вибір, а дотримуватися того і контролювати себе.
Нормально.
Добре, а чи знаєте ви різницю?
Звичайно, знаю.
І яка різниця?
Ну, вегани, по-моєму, це тільки проповідують це, і тільки рослинна їжа, а вегетаріанці в них трохи простіше. Вони можуть їсти молочне, рибу,
Поширеним є враження, що для українців вегетаріанство – це якесь модне віяння. Хоча, якщо копнути глибше, виявиться, що харчування раніше сильно відрізнялося від того, як ми їмо тепер. І вживання м'яса було щонайменше поміркованим. Аргументи про те, що для того, щоб бути здоровим і працювати в полі, треба їсти відбивні свинини з кожним прийомом їжі, не витримує будь-якої критики. Якось я розпитала одну бабусю, а що саме вони їли раніше в селі. І ось яке меню вона мені розповіла. Зранку яєчня, іноді з салом, на обід пісний борщ, ввечері картопля чи каша. В їжу додавали трохи сала, пили молоко. Деруни зі сметаною, солоний оселедець купували в діжці. Свиню могли зарізати раз на рік, а курку раз на 3 місяці. Тоді був бульйон. Звичайно, продуктів тваринного походження вживали чимало, але чудово обходились без м'яса на столі кожен день. За даними на 1925 рік, в щоденному раціоні українця було м'ясних чи рибних продуктів 66 грам. Це менше, ніж половина відбивної. І насправді м'ясо не їли кожен день.
Насправді м'ясо загалом історично було дуже дорогим продуктом, і його вживали виключно на свята. Тобто це не те, що споживали щодня. Велика частина української кухні, вона рослинна. Це і вареники, і картопляники, і кутя, і голубці тощо. І важливо також сказати, що вегетаріанство для нас, як для нації, як для українців, це не нове поняття. Ще 100 років тому у Києві було засновано вегетаріанське київське товариство, існували вегетаріанські їдальні, були інші товариства в інших містах, тому це не щось, що стало, не знаю, минулого року з'явилося, це для нас досить така довготривала боротьба. Ми давно цікавилися вегетаріанством, веганством і давно дбали про тварин, бо ці вегетаріанські товариства, вони були саме з етичних міркувань. Люди пропагували вегетаріанство саме з метою дбати про тварин.
А ви розпитували своїх дідусів і бабусь, як вони насправді харчувалися до того, як в їхньому житті з'явився холодильник? Напишіть в коментарях. Вживання продуктів тваринного походження не є обов'язковим для здоров'я людини. Про це є багато досліджень. Також вживання м'яса не є обов'язковим, щоб бути відмінним атлетом. Це поширений міф. Тричі перша ракетка світу, чемпіонка Олімпійських ігор у Сіднеї, двічі переможеця на Вімблдонському турнірі, 17-кратна переможниця турнірів Великого Шолома, вегетаріанка. Один з найвідоміших боксерів світу, абсолютний чемпіон світу у важкій категорії за версією WBC, WBA та IBF, внесений у книгу рекордів Гіннеса за найбільшу кількість найшвидших нокаутів та за те, що став наймолодшим чемпіоном світу у важкій вазі, теж вегетаріанець. Вегетаріанці є і серед відомих українських атлетів.
Декілька років тому, я думаю, ти знаєш про цей фільм «Змінюючи гру», фільм, який спродюсував в тому числі Арнольд Шварценеггер. Вони зібрали там професійних атлетів, які вживають виключно рослинні страви, і досліджували їхній перформанс, як вони показують себе, які у них результати, і підкріплюють це все науковими даними і дослідженнями. Це дуже класний фільм, я всім його раджу подивитися. Насправді, якщо ми говоримо про спорт, про якісь показники, то там завжди найважливіше це комбінація і тренування, і харчування, і відпочинку, і відновлення. Якщо ви хочете там набирати масу, то важливо, щоб ви споживали достатню кількість білку. І це все можливо зробити на веганстві.
На те, що їдять люди, прямим чином впливає місцевість. І тому ми знаємо, що раніше дієти багатьох народів були зумовлені умовами, в яких вони жили. І поки народи півночі їли сире м'ясо оленів, на півдні в районі екватору вбивство корови вважалося гріхом. Давайте трохи згадаємо Індію, де багато століть вегетаріанство було саме нормою, а не навпаки. Вважається, що в сучасній Індії десь 25-30% жителів вегетаріанці. Але дослідники кажуть, що реальне число менше, бо люди просто соромляться казати, що вживають м'ясо. Втім, вегетаріанство пропагандується на рівні держави як здорова опція і підтримка культури. Якщо ви хочете сказати, ну да, в них же там купа класних овочів і фруктів цілий рік, а в нас такого немає, то можу вам заперечити. Основа харчування в Індії складається із сочевиці та рису басматі. Обидва ці продукти можна купити в супермаркеті. Бути вегетаріанцем не означає їсти дрегонфрукт чи кумкват зранку до вечора, хоча і це, здається, стає можливим як ніколи раніше.
Чи можете ви поділитися тим, чим ви харчуєтесь протягом дня? Ну, приблизно.
Ну, з утра це в нас чай, кофе, сир, бутерброд можемо, от, мед можемо, чай з медом. От в обід це таке в нас ну, борщ можемо з'їсти, щось м'ясне або кашу, рис. І вечором це у нас так, як, молочне. Кашу можемо гречку з молоком, <laughs> а можемо там, та як його, ряженка, кефір. Отак.
Получається, я просипаюся, випиваю стакан води. Потім мене, коли проснулася, мене, допустим, я просипаюся о 8 годині, до 9 повинна поснідати. Поснідала, потім в мене перекус через 3 години, потім в мене основний обід, опять через 3 години в мене обід, потім знову перекус і вечеря. Ось такий в мене раціон, но я худну, я не рахую калорію, я просто харчуюся правильним харчуванням. І їм стільки, скільки мене потребує організм.
Ну, я сама готую, типу, зазвичай це домашня їжа, там якась каша, чи якийсь там супчик, чи щось таке, типу, з якимось, да, там, з м'яском, або просто мені достатньо, я не багато їм, мені достатньо, типу, просто якоїсь кашки поїсти чи макарошки.
А сьогодні блінчики їм, млинці з сиром. Каша, неважливо яка, гречана, Що ще в нас є? Кава.
Угу.
Кава, борщ.
Угу.
Борщ.
Борщ з м'ясом чи ні?
Ні, без м'яса і з фасоль. Квасоля, от так. Дуже смачно.
Так, фасоль може замінити м'ясо, якраз білок.
Дружина. Білок, окей, да, все вірно, да. Я яєчний білок також зранку сьогодні був у мене.
Я в основному вранці напій, цикорій, там теж каву не п'ю.
Угу.
І десь годин 6 обідаю.
Угу.
Останнім часом перейшла на такий режим, мене влаштовує.
В Україні відсоток вегетаріанців поступово зростає. За даними на 2020 рік, їх було вже 2 мільйони, цифра, з якою бізнесам варто було б рахуватися. Але що ми бачимо? Якщо виїхати з Києва чи Львову в менше містечко, то веганам стає не солодко. І не солоно, і не гірко, і не гостро стає ніяк, бо їсти в закладах не буде що. Пережито на власному досвіді нещодавно відпустку у Кам'янець-Подільський. Їла одну картоху і хумус. Особливо актуальною проблема невидимості вегетаріанців поза невеликою бульбашкою міст-мільйонників стала під час війни. Згідно дослідження Mercy for Animals від лютого 2022 року, у армії США близько 11% військових є веганами та вегетаріанцями. Відповідаючи на питання, чи повинно з'явитися в американській армії більше рослинної їжі, майже 81% опитаних погодились. Часто навіть не вегани жаліються на те, що їсти весь час тушонку неприємно. Також додам, що різнобічне меню потрібне і для тих, хто згідно своїх релігійних переконань не може вживати, наприклад, свинину. Ще в червні 2022 року петиція про вегетаріанський сухпай здобула достатню кількість підписів. В лютому 2023 року були новини про те, що вегетаріанські сухпайки тестують.
До початку повномасштабної наша організація займалася популяризацією веганства і освітніми проектами. Звичайно, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми мали адаптуватися до реалій, і ми почали спочатку допомагати евакуйовувати тварин, а згодом зрозуміли, що в армії наші друзі служать, хто вегани, вегетаріанці, і ми почали надсилати їм продукти харчування, бо в армії лише традиційне харчування, і для веганів, вегетаріанців є неможливим нормально повноцінно харчуватися. І ми починали отак зі своїх знайомих, потім за рахунок сарафанного радіо ми зрозуміли, що таких людей насправді набагато більше, що є очевидно. І ми зробили таку просто онлайн-форму, де всі військові могли зробити запит на такий рослинний пайок. На той момент, 2 роки тому, це був просто набір продуктів. Ми брали велику коробку, пакували туди різні веганські продукти, намагалися побільше білкових покласти, щоб військовий чи військова могли збалансувати те, що вони споживають. Але ми зрозуміли, що це не рішення. Людина не може йти в окопи з цією коробкою великою. Потрібно було щось таке, що справді буде повноцінним, що справді покриє всі потреби. І не дивлячись на те, що петиція про введення вегетаріанського і веганського харчування в армії набрала достатню кількість голосів, все одно ніяких змін як таких не відбулося. Тому ми з командою вирішили допомогти Міністерству оборони, допомогти якось посунути це питання, і ми розробили повноцінні добові раціони. Вони складаються з 10 перших страв і 18 других страв.
В реторт-пакетах це страви готові до вживання, і ми їх почали надсилати ще минулого року, отримувати фідбек від військових. Ми допрацювали рецептури, і зараз ми маємо 7 таких готових добових раціонів, які ми плануємо найближчим часом презентувати Міністерству оборони.
Перший в Україні веганський сухпайок від кожної тварини.
І дуже сподіваємося, що це все зрушиться з місця, бо, на жаль, це велика проблема. Військові не можуть повноцінно їсти, вони не доїдають, вони худнуть, вони втрачають сили, їм дуже складно, і це просто базова необхідність, це їсти.
Тобто, по факту, зараз це більше відбувається як приватна ініціатива за власні кошти і там донатів, а в перспективі дуже б хотілося, щоб вже держава закупляла от в цих виробників і направляла туди, куди там, ну, вже відносно перепису, да, скільки вегетаріанців, веганів, забезпечення військовим, типу, на фронт.
Так, важливо сказати, що зараз це закривається волонтерами, наскільки це можливо, але не завжди волонтери і Нова пошта можуть закрити це питання, бо часто військові знаходяться в зоні бойових дій, куди просто неможливо доставити ці пайки, або вони виїжджають спеціально на пошту, щоб забрати ці пайки, і вони ризикують своїм життям. І, на жаль, є випадки, коли військовий по дорозі на пошту за пайком загинув під обстрілом. І це ненормально, так не має бути. Держава може це зробити на іншому рівні, вони можуть зі своїми масштабами, логістикою, вони можуть подбати, щоб військові мали цю їжу на місцях, їм не доводилося кудись виїжджати і зайвий раз про це думати. Тому так, це важливо забезпечити на державному рівні, а не за рахунок волонтерів. І також останнє, що щодо цього хочу сказати, що ми досить маленька організація в рамках України, і навіть не всі люди, які потребують такого харчування, знають про можливість отримати від нас. Тому зараз ми намагаємося активно, як можемо, розповідати про цю можливість, щоб люди, які потребують таких веган-пайків, могли у нас їх замовити. Ми безплатно відправляємо, скільки потрібно, головне, щоб люди зверталися.
Нещодавно на Нетфліксі вийшла дуже цікава документалка. У ній провели дослідження з однояйцевими близнюками, а саме як здоровий м'ясний і рослинний раціон вплине на стан організму. Спойлерити буду, бо це треба проговорити. У всіх випадках на збалансованому рослинному харчуванню користь для здоров'я була більшою. І тут ключове слово «збалансованому», бо я неодноразово чула бідкання екс-вегетаріанців, що через погіршення фізичного стану вони знову почали їсти м'ясо. А на питання, чим вони заміняли свої харчові звички, часто чула про булки та макарони. Білка там явно не знайдеш.
Часто люди, коли переходять на веганство, вони починають менше їсти. Вони прибирають, наприклад, всі тваринні продукти, але не заміняють їх нічим іншим.
І це часто проблема, і я якось стикалася з людиною, яка розказала, що от вона пробувала веганство, але в неї не вийшло, в неї погіршилося здоров'я. Я просто запитала, а що ти їв? І він сказав, цей хлопець, що він їв огірки з хумусом. Я кажу, і це все? Він каже, ну, в основному так. Я думаю, ну, може, в цьому проблема, в тому, що ти їв тільки огірки з хумусом. І насправді, щоб збалансовано харчуватися і бути здоровим, це важливо не тільки для веганів. Якщо людина навіть не веган, а хоче бути здоровим, то збалансоване харчування важливо для всіх. Але якщо ви хочете стати веганом чи веганкою і хочете бути здоровим веганом чи веганкою, то важливо вживати різні продукти. Це і зернові, і бобові, і фрукти, і овочі, і горіхи, і сухофрукти. І дбати, щоб ви отримували достатню кількість білку, достатню кількість всіх амінокислот і важливих нутрієнтів. Для цього, наприклад, можна скористатися безкоштовним сервісом, який називається Кронометр. Він базується на базі американських продуктів, я не пам'ятаю, USDA, здається. І там ви можете просто вбити, що ви споживали сьогодні протягом дня, і воно автоматично порахує всі нутрієнти. Можна оцінити навіть, що ви їли сьогодні, або спланувати приблизний раціон. Ми з командою створили курс Vegan Express якраз в часи ковіду, коли всі пішли в онлайн, ми теж пішли в онлайн. В цьому курсі є вся інформація про те, що ми робимо з тваринами, тобто можна зрозуміти реально вплив людей на тварин, і в тому числі тваринництва на довкілля, а також отримати корисні поради, раціони і підтримку. У нас є чат підтримки, де можна познайомитися з однодумцями, з людьми, які також роздумують про перехід на веганство, з досвідченими веганами та веганками, і отримати всю цю інформацію в одному місці, на одному сайті з усіма корисними лінками, дослідженнями. Все, що потрібно знати, ми все спробували зібрати в одному місці для того, щоб перехід на веганство був максимально комфортним, з меншою кількістю питань. А якщо питань багато, то щоб можна було знайти на них відповідь.
Якщо здоров'я чи неетичне відношення до тварин не є часто причиною, щоб прийти на вегетаріанство, то зараз я вам точно назву причину, яка справді може змінити правила гри. Все набагато прозаїчніше – гроші. Як тільки веганство стане економічно вигіднішим, аніж традиційне харчування, вуаля, світ стане го-веган. Звісно, максимально наближено до смаку м'яса. Наступний раз, коли почуєте чи захочете поставити питання, на що замінники м'яса стараються зробити максимально схожим смак до справжнього, то ось вам відповідь. Це роблять не для веганів, а для м'ясоїдів в першу чергу. Для чого? Бо планеті і, відповідно, людям нічого так не шкодить, як м'ясна індустрія. Зменшивши кількість м'яса у своїй щоденній дієті, ви не тільки зменшуєте кількість вбивств тварин, ви як мінімум зменшуєте кількість викидів СО2 чи бережете водні ресурси планети. Бо щоб зростити кілограм пшениці, треба десь до 4000 літрів води, це максимум, а кілограм м'яса від 5 тисяч до 20 тисяч літрів води. Цікаве дослідження було недавно. Проаналізували реальні раціони 55 тисяч людей у Великобританії. І виявляється, що саме було з'їдено набагато важливіше з точки зору впливу на навколишнє середовище, ніж те, де і як це було вироблено. Попередні дослідження показали, що навіть найменш шкідливе для навколишнього середовища м'ясо, тобто органічна свинина, завдає у 8 разів більше шкоди клімату, ніж найбільш шкідлива рослина, тобто олійні культури.
Чи могли би ви чимось замінити м'ясо у своєму раціоні?
Да, можна. Ну, овочі, як я кажу, можна овочі і в духовці, на пару. Ну, можливо, все можливо. Це просто треба, саме головне, як я кажу, бажання ваше і прийняти рішення.
Чи готові ви раз на тиждень відмовитись від м'яса?
Конечно, конечно, і не раз.
О, ні. Ні, ні, ні.
І не раз, і не два. Конечно, ми не дуже м'ясо їмо, це два рази на тиждень. Так.
Ну, до м'яса можна сало сказати, а без сала ти не українець.
А чому ні? А можна замінити і рибою, овочами можна замінити. Ну, це не скажу, що це принципово, але можливо. Такі, ну, от така моя думка. Я такого можу сказати, що в мене, допустим, в моєму раціоні м'ясо я можу вживати 2-3 дня. Все. Потім можна перейти на рибу, можна перейти на овочі, можна перейти на фрукти, знаєте. Ну, можна, це треба в кожного свій індивідуальний підхід до цього бачення.
Ну, я не знаю, наскільки це буде правильно, але, наприклад, от є зараз ці м'ясо рослинного походження, там, типу, соя чи щось таке. Типу, я навіть в метро <laughs> бачила якусь рекламу, типу, що їсти м'ясо – це ок, а їсти тварин – це не ок. Оце така там бачила.
Угу.
Це мені, от, типу, я навіть коли це побачила, задумалась, що справді, що якщо, ну, щоб що зробити, щоб зменшити кількість вбиваних тварин для того, щоб просто насититися, що справді, що можна просто харчуватися цим рослинним м'ясом, і це також буде, ну, корисно і смачно.
Угу. Дякую.
Але сама я цього не куштувала, не потрапляла мені на таке.
А чи ви плануєте взагалі раптом якось перейти на веганство та вегетаріанство?
Можливо, але поки над цим прям так глобально не замислювалася. Можливо, до мене якось така думка дойде, і я, типу, зможу так собі відмовитися.
Білок — це м'ясо, це потрібно яйця, білок, фасоль перерахував. Більше не пам'ятаю, чим білок. Ну, не готовий і не раджу нікому ці протеїнові всі ці пігулки і все інше. Оце не, я не думаю, що це невірно їх якби вживати.
Угу.
Ну, горіхи, наприклад, соєві продукти. Там білок багато є в чому.
Угу.
Нам не потрібно 100 ідеальних веганів, нам потрібно 100 тисяч людей, які помірковано споживають продукти тваринного походження. Тут знову-таки ключове помірковано, бо чим більше росте запит на дешевий бургер, тим більше той бургер стараються здешевити ресурсно. Жахливі умови поводження з тваринами, антибіотики, вирубка лісів для пасовиськ. М'ясо не може бути дешевим апріорі, а веганство має бути дешевим задля нашого з вами майбутнього.
Я розумію, що на фоні війни, екологічних наслідків, які вже ми маємо на своїй території, зменшити споживання м'яса здається чимось несуттєвим, незначним, але це не так. Бо навіть влаштовуючи собі один день на тиждень без м'яса, буде мати позитивний наслідок на ваше здоров'я і планету в цілому. Я не втомлююсь вам повторювати, справжня любов до себе – це турбота про своє фізичне і ментальне здоров'я. Коли ви турбуєтесь про своє здоров'я, то ви навіть зменшуєте навантаження на медицину в цілому. І поки медики героїчно рятують чиє життя на фронті, ви можете подбати про своє здоров'я тут самотужки.
Нащо ставати веганами? Окрім того, що це етично, так, що це життя, істоти, тварини, це зрозуміло. От конкретно, знаєш, без лякалок, от просто, можливо, більш так, знаєш, холоднокровно, раціонально. Ну, бо по факту ця інформація, вона і так в відкритому доступі, але чомусь ми якось не задумуємося більш усвідомлено, та? Чому? Чому? От чому нам краще стати веганами?
Якщо не казати, що веганство – це в першу чергу заради тварин і для того, щоб уберегти їх від страждань та експлуатації, то мені здається, що веганство – це, в принципі, про те, хто ми є, і про наше майбутнє. І коли ми стаємо веганами, це говорить про те, що ми дбаємо про те, щоб у нас майбутнє це було. От, і це наша позиція щодо того, як ми ставимося до довкілля і до всього живого, і до людей, і до себе. Бо у рослинного харчування і веганства є купа аспектів. Це і вплив на здоров'я, вплив на тварин, і на довкілля, і все це в комбінації дає купу переваг. І мені здається, що це просто якийсь наступний етап для людини. Коли ми жили ще там до історичні часи, ми виживали. Потім були інші часи, ми там мали інші проблеми. Зараз у нас достатньо технологій, достатньо знань, достатньо можливостей, щоб робити якомога краще. От, тому я вважаю, що у нас немає причин не робити цього, тому це і потрібно робити. Просто у нас немає якби шляху назад. Ми маємо рухатися вперед, це просто наступний крок для людства.
Давайте зробимо маленьке опитування в коментарях. Напишіть, будь ласка, чи ви вегани, чи вегетаріанці, чи ви всеїдні. І потім я збираю цю інформацію і йду от у всі заклади Києва і починаю вимагати більше меню для веганів і вегетаріанців. І, будь ласка, без збільшення ціни на таке меню. Бо це нечесно. Я знаю, скільки коштує соя. І тофу, я знаю. Ну і, звісно, лайки поширюємо, тому що ми або робимо український контент, або його підтримуємо. Мене звати Марія Тучка Катуша, ви дивилися Слей, шоу на Суспільному.